Так, всім привіт! Ну що, у нас підживлення кукурудзи аплікатором. Такого методу не в кожному господарстві використовують, але в нас ви це побачите. Так, є у нас отака кукурудза з таким багатостраждальним полем. Було тут пізно убрано соняшник. Це ми поле тільки взяли собі в обробіток. Проводимо підживлення касом. Сіяли ми сюди без добрив і підживлюємо касу десь 150 літрів льємо. Ну, мішаємо з водою, щоб вилив був 300 літрів, щоб лапа йшла і не забивалась. Щоб створювати тиск. Уже закінчуємо це поле. Ось отак виходить. Аплікатор саморобний. Колись я виставляв відео, як ми його робили. Розрихляє полоску. Робочий орган вже показував, але я дивлюсь, з кожним відео люди все одно спрашують, який там робочий орган, половину саморобний. Ось такий аплікатор. Зробили колись самі, ну так йому і примінення, чесно кажучи, так і не знайдемо. Це по кукурузі попробуємо. Ну, дивлюсь американські відео, то вони люблять таким способом кормити. Тільки що фаза в них кукурузи трішки більше, і вони кормлять. Але у нас на завтра дощ і, скоріш за все, на 2 неділі останній дощ. Тому я і вирішив сьогодні вносити. Ось бачите, такий робочий орган. І подається, бачите, капає в лапку, вниз лапи. Це стойка гретплейновська, а до неї приварений такий кронштейн. І лапи ми взяли в техфармінг. І Саша провіряє. Тут кукурудза буде по 200 тонн давати в цьому місці. Ну, буває десь поверху льє.
Тому підстроювались під дощ. Був зібраний пізно соняшник, дуже багато падалки соняшника. А тут як почала лізти падалка, то ми перед посівом зайшли, сплошним гербіцидом обробили. Потім зайшли, посіяли, вже вилазила кукурузка, була там один листочок перший вилазив. І тут уже стільки падалки з ним разом зійшло, що ми зайшли, 0,25 прими я примінив сюди. І бачите, який результат. Ну, як результат? Я то бачу, що вона вже відходить. Ну, деякі ось зав'яли, а деякі такі ось на межі. Але відходять. І лізе ще нова падалка, плюс мишій. Можливо, треба було перед аплікатором обробити гербіцидом. Ну, хочу ще підождати, тому що є падаличний соняшник, ось тільки вилазив в семядольках. Я вже хочу останній раз обробити гербіцидом і все, щоб не заходити сюди гербіцидом більше. Розкладка кукурудзи. Якщо все нормально, умови нормальні. Чому в таку маленьку фазу кукурудзи заходимо? Тому що я думаю, поки цей азот промиється на ту достатню глибину, щоб корінь мог її підтягнути, ну, взяти, спожити, то якраз це буде там уже кукурудза, чи міжряддя, я думаю, аж закриє. Гляньте, просто у нас анкер оцей, він йде, виходить, по міжряддю, чітко по міжряддю йде. І якби кукурудзі ще треба коріння туди, щоб достали. І азот, щоб промився, щоб волога була. Ну, головне, щоб волога була, я думаю, так воно все возьме. Все поле закінчили. Їдемо додому, якраз дощик натягує. Так, он звідтіля должен прийти. Ну, а ми їдемо. Я сьогодні на манчику кайфую. Я включу музичку і потихеньку поїду. Ух, тут нахолодило щось. Робота на такій машині дійсно в кайф. Просто машину треба любити і любити роботу, і кайфувати. Все, поїхали потихеньку. На автоматі. Зараз включу Bluetooth, музику потихеньку і поїду.
Всім привіт! Ну що, починаємо підготовку комбайна до жнив. Зараз займаємось жаткою і самим комбайном. Зараз пробіжимося, я вам так покажу деякі моменти, які ми зараз ремонтуємо, рівняємо все, рихтуємо. Рішили розбирати. Чому? Тому що ось, бачите, стол підігнутий, там де кріпляться пальці ось. Тут кріпляться пальці з тими пластинами, з пластиком. І коса трошки підігнулась. Розберемо, все підрівняємо і зберемо. А чого тут в цьому місці підігнулося, я так думаю. Бо з Америки вони, походу, їдуть ото одна в одну так вставлені носками. І оце місце якраз, скоріше за все, тут лягла жатка і продавила це місце. Ну і ще ось один момент, гайки не було. І ось другий момент, гайки немає. Зараз це все підладнаємо, почистимо. В принципі, листи у нас оці цілі. Чешуйки теж, в принципі, всі цілі. Ото на краю одна там полопана, якраз в тому місці. В цьому місці, де ставала. Ось вона полопана. Я думаю, це із-за цього. І якраз тут ось вони поміняли косу, щоб скрити сліди преступлення, так сказати. Ну і передивимось, в принципі, пальці у нас всі в порядку, не вилажуємо все. Все передивимось, підваримо, підріжемо все, що треба. В принципі, поки що такої большої роботи я не бачу. Просто треба розібрати, передивитись і зібрати. Це сама головна задача. Можливо, тут ще втулочки. Та треба подивитися, може підмінитися на флекс, на датчики. Ну і стіло тут підрівняти. Тут у нас теж бугорчик получався посередині. Ну, я думаю, це із-за пластини, це що вигнуто. Коротше, зараз все вирівняємо, щоб коса рівно стояла. І будемо збирати. Роботи небагато, в принципі, робота не сложна, просто треба крутити. А крутити ось допомагає така штука. Там 5000 раніше стоїла, ну, вже отрабатує себе по повній. Навіть китайська. Так, ну, розбираємо потім. Так, відрихтували цю пластину нижню. Потім поставили вже всі пальці, все підрівняли, оці нержавіючі пластини передивились. Тут трошки підварили оцю пластину, камні відбиває. Підварили, замінили деякі сегменти. Ну, тут і до нас були замінені сегменти.
Зараз оцей вузол побачили, що трішки сегменти не прилягають до пальців. Подивились, коса в нас трошки бугром так була. То ми зняли пальці, теж відрихтували її молоточком, кувалдою, все відрихтовано. Зараз поставимо пальці, ще раз будемо дивитись. Оце такі моменти. Регулюємо жабки, оці от прижимні. Вже ми їх з дядь Сашею пройшли, підрегулювали. В принципі, вже все должно бути нормально. Деякі, бачите, у нас тут нові жабки вставили. Деякі пальці там нові попадаються. Не знаю, як це було у нас в Україні вже поставлено чи в Америці. Ну, в принципі, оця нержавійка у нас отут, вона, можна сказати, в оригіналі. Трошки отут є під роздовбані дирочки. Але, ну, тут все нормально. По косі вирівняли її косу, там, де треба шайби підложили, щоб вона рівненька була. Зараз вона в жорсткому стоїть. Поставлені кронштейни. Де вони? Ось кронштейни, покажи. Оці от кронштейни, це щоб зафіксувати флекс. Отут подивились оці всі, бачите, це щоб флекс грав. В принципі, у нас кріплення ніде не одірвані, у нас все воно як заводське. Оці були підігнуті, теж підрівняли, подивились. Ну і підмінили койде сегменти, ну це так не сильно важливо. Ще нам ось пальці треба, купили ми. І пальців, і глазків в запас купили. Вроді би все так. Підмінили все, що треба. Дивлячись на сегменти там, на старі, на беушні, ну вроді би все повинно робити. А там виїдемо в поле, вже буде видно. Коробочок, оце, щоб ви розуміли, оце 60 тисяч лежить. Що в ньому? Купили ось такі пальчики оригінальні, у нас стоять пластикові. Це, ну, на шнек. Ось, бачите, з цієї сторони вони так на конус ідуть. І на шплінту вони держаться. Оце так комплектом вони продаються по 10 штук. Купив 5 таких і 5 таких оригінальних пальців. Хай будуть в запасі отакі пальці. Оце один палець 1000 гривень. Отой комплект пальчиків пластикових, по-моєму, 4000 гривень. Ну, оцей приблизно 1000 гривень кожен. Бачите, такий і такий. Різницю, я думаю, ви побачили, да? Ну, такі Made in, що тут? Japan написано, Японія. Оригінальний номер стоїть. Ну і звук, чуєте, як дзвенить? Оце оригінал. І, кстати, оцей бортик, що я спрашивав у минулих відео, бачите, він тут гострий. Так. Що ще? Отакі глазки, не знаю, по-моєму, по 300 гривень, ну точно не помню. Зараз розпакую. Глазки отакі. Оригінальні теж, вони ставляться ось. Ну, ось вони везде стоять.
Ось вони ставляться на болтики. Будуть отут стояти, бо у нас деякі вон є тут сильно розбиті. Пару штук підмінимо. Саме головне, що отакі штучки на розкидачу на оцих вітрячках роздуло, ой, розбило їх, відбило пластинки, то будемо міняти. Тоже отака скоба, теж там 1000 гривень стоїть. Ціни, звісно, вообще класні. Ну і саме головне, от такі комплекти, це ножі на измельчитель. Все-таки я вирішив поставити оригінальні. Думав, думав, ну, в принципі, на оригінал там нормально 400 гривень стоїть, а оригінал десь 800-900 гривень вийшов. Ось такий ніж. Оригінал. Бачите, тут з наплавкою оцієї сторони. Ось наплавка. Він лівий і правий. Їх в комплекті отак 4 лівих, 4 правих, тому що не відрізняються. Оце у нас таких ножів стоїть 48 штук, і прямих ножів у нас стоїть 52 штуки. Ну і в принципі все. Оце таких комплектів у нас по 8 штук, виходить 6 комплектів нам треба було. Оце 6 комплектів ми купили їх. Ну ось вони тут. В принципі, більш такого нічого немає. Оце все, що ми купили. Основна маса це тут ножі були. Ходимо туди назад. Ще по жатці, ось бачите, давай знімемо сразу. Откинули це датчики оці. Хто буде купляти собі жатку Flex, ми не знали, не всі жатки йдуть з такими датчиками. Це ми купляли беушні окремо, і вони досить дорого коштують. Так що дивіться на наявність цих датчиків. Оце щоб для високої стерні робити зріз. Ну, типа, там стоять датчики на флекс по краям. Вони оця штанга ось оця штанга, вона впирається отакими штучками у рычаги флекса, коли він працює, і аналізує там висоту, коли флекс працює. А коли флекс не працює, треба висока стерня, там 15-20 см, то ось оці датчики працюють, бачите? І вони не в кожної жатки є. І вони процентів 80, получається, приходять з Америки без цих датчиків. В принципі, тут у нас усе в порядку. Походу, муфта у нас нова. По датчикам ще нічого не знаю. Тут вроді би все в порядку у нас, ми нічого не робили. Ось оця штука, бачите, що я вам показував. Ось вони у нас відлетіли. І от вона вставляється сюди. От вона відлетіла сюди, вставляється отак. У нас їх побило 4 штуки або 5 на кукурудзі. І треба ось сюди показати. Ось де Саша займається ножами. Два ряди отаких без крил йдуть. І два ряди отаких з крилами. Оці я там, мені попалось по знайомству, я цих купив, це шумахерівські ножі, вони гарної якості німецькі ножі. Ну, дядь Саша зараз переставляє тут усе.
Да, это я.
Ответственно,
Що буде, що буде?
якщо буде щось не так, то буде получать.
<laughs> Та не надо.
<laughs> Так, ну.
А що ти міряв оце?
Ні, зараз, та це я розказую.
А, ну, розказуй, розказуй.
Ну, вроді би так усе, да? Що ви скажете?
А що я скажу? Клас!
<laughs>
Отой варіант вообще хороший.
Який? На старих ножах косить.
Ну оце. Да.
<laughs>
Ми старі ножі заховаємо.
Да, короче, оце у нас основна така робота. По измельчителю і по жатці. А так, в принципі, у нас комбайн. А, і ще ж підбарабання, пойдем покажу.
А під барабан.
По підбарабаннях є у нас ті, що йшли в комплекті з комбайном, чорні. Це нам дав Агротек в комплекті. Вони універсальні, це я замовив універсальні. І зернові, оці зелені, це українські. Роблять в Харкові. Купили на цій неділі, нічого не можу сказати. Коли шнек на 9500 брали, там, ну, вроді би, так він і продався з тим шнеком, вроді би робило, без проблем було. По якості поки що нічого не ясно. Так візуально нічого не скажеш. Єдине, що метал, як наче беруть трошки ржавенький, чи савдеповський, не знаю, чи лежав довго в них там. Ось збоку трішки, як, ну, бачите, підржавіло, крапочки такі. Ну і ось покажи. Ось бачите, тут більше оцих планок, як наче, і прутки менші, і в їх частіше насунуто. А в цьому підбарабанні, ось бачите, прутків їх, вони товщі і їх рідше наставлено. В принципі, в цьому вся і відмінність. По підбарабанню пізніше будемо ставити. І ще скажу, підбарабання підходять на S670, на 80, 90, везде одинакові. Єдине, що у нас тут стоїть активне підбарабання, це на циліндрах воно плаває. То тут ще сказали сервісники, треба буде зробити дірочку одну, щоб там болт крутити. Ну, вроді би все так. Оце вся підготовка у нас комбайна до жнив. Жатка у нас, хто не... Фу, пух летить. Хто не знає, у нас 635, це 10,4 метри по косі. Так вона 11 метрів іде. Ну, в принципі, все. Мотовила, всі запчастини, ті, що були у нас 9500, то майже все підходить на це мотовило. Це запчастин у нас дуже багато на мотовило, там остались такі втулки, такі втулки, ну різні дуже. Ще що сподобалось. А, і носки, бачите, які ми вибрали, отакі. Це коли купляли жатку, бо там є різні варіанти. Ну, вроді би сказали, отакі найкращі. По косі з дядь Сашею регулювали косу. От іменно як ми <laughs> на тій жатці ми боролись з оціми зазорами між пальцями і сегментами. Ми от під задню частину пальця ми підлажували проволочку, щоб підняти палець, щоб підвести його до сегмента. Бо по-другому, виходить, у нас жатка скубла.
не різала солому. То в цій жатці нам сподобалось, що жабки, вони регулюються тут болтиком. От можеш показати. Ось нова жабка оригінальна. Отут болтиком, виходить, регулюєш його, піджимаєш, і жабка піджимає косу. І все, більш ніяких регулювання і ніяких, надіюсь, не буде проволочок. В принципі, отаке все регулювання коси. Отак ми підводили. Зазорчик ми зробили, щоб міліметр півтора було, ну, коса ходила. І все. Ну, вроді би все так. Будемо далі готуватись, може ще знімемо відео. Поки що оці всі задачі зробимо. Ну і рукомойник повісить там на підножку, ну то вже таке буде. Ще сьогодні приїжджала людина, рації ті, що я вам показував у відео про жнива кукурудзи. Ми рації як купили? Купили рації з антенами одної ж фірми, там Президент, і поставили. А потім узнали, нам сказали, що треба ще антени регулювати. То приїхала людина тут у нас з Первомайська з прибором і відрегулювала нам антени правильно. Ну, так на тракторі у нас, в принципі, попало так, що нормально, а от на комбайні, на машині, на мані було зовсім погано по антені. Все відрегулювали, так що до жнив готуємось далі. І плюс у нас ще, бачите, склад оцей, скоро почнеться стройка. Отакий ящик, це з Мана до нас приїхав з Європи. А ну покажи, що ми тут будемо возити. Ось, бачите, тут такі полки, положимо все. Щоб не возити там в комбайні, в кабіні, тим більше, бо нас люблять повозити в кабіні, а потім стекла випадають. Так, що ще ми робили? Ось, бачите, так ми позатягували жатку, бо все одно вона їздить отакими шлейками. Це, кстати, з тележкою давались. Оце місце, отут, бачите, переварили, щоб оця ступінька лягала теж тут на брус, а тут лягало на пальці. Вирішили отак, ну, транспортувати її. Ось з цієї сторони теж такий перепад зробили. Теж покажи. Отакий от перепад зробили, теж тут оцей носочок, він нижче опускається. Ну тут, можливо, більше зробили, а можливо, він у нас підігнутий. Так, приклепали отут пластинку, пластмаску оцю, бо у нас була вона одірвана. Дядь Саша нові глазки поставив.
Ти ж показував.
Да, та вже ж з новими глазками. Ось, бачите, який люфт, маленький зовсім. Це кому буде інтересно, ось такі поробили. Я в минулих відео не показував, ось Поробили такі защитки, ну, резинку таку повісили, ленту, щоб отуда, ось тут зніми шланги, щоб отуда нічого там палки не лізли, не терли, нічого такого. У нас коробка ProDrive, і у нас тут фільтр, бачите, висить. Я думаю, на 660-х, 670-х моделях його немає. То ми зробили ще таку защиту, щоб тут палки не бились. Дуже важливий момент — це ось умивальничок такий підійшов, хоп-хоп-хоп-хоп. Все. Це обов'язково повинно бути. Була у нас проблема з наклонкою, вона у нас опускалась. В сервіс дзвоню, хлопці підсказали, є отут за цим щитком. Тут, виходить, на комбайні як вообще зроблена система гідравлики. От розподільник, він не один, а от вузол, там, наприклад, передок, ось наклонна камера, от для неї свій розподільник. Там задній хвост, оце розподілення соломи, для неї теж свій розподільник там підходить. Такі блоки, ну, больші, мощні, алюмінієві з соленоїдами. І оце кожний такий елемент, воно рознесено. І ось тут стоїть розподільник на підйом жатки і, я так поняв, на функції жатки в цьому місці. У цьому розподільнику один соленоїд ми знайшли, продули його, підчистили і все. І наклонка перестала опускатися. Була проблема у нас, що опускалась наклонка з часом. 15 року комбайн, і така проблема сталася. Не вірилось, вроді би, як все, знаєте, новеньке таке, а тут така проблема. Ну, сервісники підсказали, мусоринка попала в соленоїд, ми його відкрили, продули. Я думаю, всіх такий соленоїд. Ми відкрили соленоїд самий нижній, той, що правіше. Там два нижніх, ну той, що правіше, там на 26 ключ. І ото його викручуєте, продуєте, і жатка перестала у нас опускатися, наклонка. По настройці ротора ми, виходить, перевели на максимальні обороти на втору скорость, це на пшеницю. І підбарабання, ті, що я вам показував, українські, все нормально, вони підійшли, вони зернові там, все підійшло, все стало нормально. В роботі подивимося. Ну, якісь там зашивки, нашивки знизу то ротора, може хто знає, ну, знизу підбарабання, ми нічого не ставили такого. Ще один розподільник такий. І це розподільники такі по всьому комбайну так рознесені, до них підходить по ходу, ну, свій тиск, своя подача масла, і вони отак функціонують всі окремо, можна сказати. Підбарабання. Ось витягнули ми кукурузні. Як бачите, кукурузні, ось отака в них решітка кругла. У нас виходить одне нове, аналог походу якийсь, і два стареньких підбарабання. Ось. Ну, і це універсальні, вони так і лежать у нас, як і лежали тоді. Ми їх ще не пробували. Получається, у нас вже три комплекти підбарабання різних. Ще ось бачите, тачка мусора. <laughs> Оцей мусор. Це ми відкрили оцей щиток.
Оцей щиток відкрили. Тут, виходить, стоїть два електромотори з редукторами, два гідромотори і третій гідромоторчик на оці такі лопасті. Бачите, він так розганяє солому. Електромотори з редукторами тут так стоять. Вони кожухи оці двигають. Це розподілення соломи на ширину розкидання. Получається, можна там змістити лівіше або правіше солому. Ну і гідромотори, вони теж регулюються по швидкості обертання. І отут теж стоїть за цим щитком, стоїть такий небольший розподільничок, який теж за все це відповідає. Ну все, ми підготувались, вже готові до жнив, чекаємо жнив і готуємо іншу техніку. Бачите, стоїть. Я спугнув.